Ім'я Лагода походить від кількох українських патронімів. Наприклад, у записах посесива тисяча чотириста сімдесят дев'ятого року зафіксовано Лагодов, а у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році – димінутив Лагодець. У тисяча шістсот шостому році документально засвідчено патронім Клим Лагодич, та у тисяча шістсот сорок дев'ятому році згадується козак Семен Лагодка і Лагоденко. Початкова форма антропоніма Лагода відома з середини шістнадцятого століття, але вже тоді вона використовувалася як додаткове означення особи. Наприклад, у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році зафіксовано Івашко Лагода, вінницький городянин. Також у тисяча шістсот двадцятому році зустрічається однослівне іменування Лагода в селі Березна. Це ім'я могло виникнути як прізвисько або утворення від дієслова лагодити, що означає умиротворювати, наводити порядок, вносити злагоду.